Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми розглянемо тему ціле, половина або одна друга і задачі на знаходження частини від числа. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо, ні хвилини ні втрачаємо. Працюємо за підручником на сторінках двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Усний рахунок. Збери яблука. Добуток чисел три і три збільш на три. Перевір. Буде дванадцять. Різницю чисел шістнадцять і дев'ять збільш утричі. Ми отримаємо двадцять один. В наступному яблучку шість помнож на три і зменш на чотири. Буде чотирнадцять. На червоному яблуку обчисли. Добуток дев'ять і три – двадцять сім. Наступне. Добуток чисел п'ять і три збільш на п'ять. двадцять. І останнє. Добуток чисел два і дев'ять збільш на нуль. І ми отримаємо вісімнадцять. Молодці! Назви всі двоцифрові числа, які мають вісім десяток. Почнемо з числа вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два. Продовж далі самостійно. Молодці! Натисни відео на паузу і запиши дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці з ряду чисел випиши усі парні числа. Натисни відео на паузу. Перевіримо. І усі парні числа це будуть дванадцять, вісім, два, тридцять, дев'яносто шість і п'ятдесят чотири. Тобто ти пам'ятаєш, що або ділиться на два, якщо одноцифрове число, або якщо двоцифрове, остання цифра нуль, два, чотири, шість і вісім. Давайте дізнаємось, що таке половина. Хто з вас бачив половину кавуна, пирога, апельсина та цибулі? Покажи тепер половину на геометричних фігурах.
Розглянь малюнок. Опиши, що відбулося з яблуком. Було ціле яблуко. Його розрізали на дві рівні частини і отримали дві половини. Тобто дві рівні частинки. Розглянемо і запам'ятаємо правило, що у математиці половину позначають так. Ми пишемо число один, далі риска і під ним число ще два. І читаємо так: одна друга. Виконуємо завдання сто шістдесят три. Прочитай пояснення. Щоб знайти половину числа, потрібно поділити його на два. Наприклад, одна друга числа десять – це ми число десять ділимо на два і отримаємо п'ять. Тепер одна друга числа вісімнадцять. Це число вісімнадцять ми ділимо на два і отримаємо дев'ять. Тобто ми знайшли половину числа десять – це п'ять, і половина числа вісімнадцять – це дев'ять. Закріпимо це у завданні сто шістдесят чотири. І знайдемо одну другу тепер чисел два, шість, шістнадцять і вісім. Знайдемо одну другу числа два. Це означає, що ми число два ділимо на два і ми отримаємо один. Одна друга числа шість. Нам потрібно так, число шість поділити на два. Обчислюємо і буде три. Натисни відео на паузу і спробуй дізнатися одну другу числа шістнадцять і одну другу числа вісім самостійно. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. Одна друга числа шістнадцять – це шістнадцять поділити на два буде вісім. А одна друга числа вісім – це вісім поділити на два буде чотири. Розглянемо задачу сто шістдесят п'ять. На святкування іменин купили торт. За обідом половину торта з'їли. Яка частина торта залишилася? Тобто нам дізнатися, щоб скільки ж залишилося, яка частина торта, це скільки половинок з'їли? Одну. І одна половина ще залишилася.
А зараз, діти, відпочинок. Виконайте руханку. Розв'яжемо письмово задачу сто шістдесят шість. У корзині було п'ять жовтих і дев'ять червоних помідорів. Половину помідорів використали для приготування салату. Скільки помідорів залишилося? В задачі розповідається про помідорів. Скільки було жовтих? п'ять. І червоних було дев'ять. Скільки використали помідорів? Половину, тобто одну другу. В задачі питається, скільки ж помідорів залишилося. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж було всього помідорів, так як було п'ять жовтих і дев'ять червоних. Тобто ми у першій дії до п'яти додамо дев'ять, і це буде чотирнадцять помідорів всього було. Тепер ми можемо дізнатися, скільки залишилося. Якщо половину використали, а ми знаємо, щоб знайти половину числа, потрібно це число поділити на два. Тобто ми чотирнадцять всього помідорів ділимо на два, і ми отримаємо сім штук. Тобто сім помідорів у нас іще залишилося, тобто інша половина.
Розв'яжемо задачу сто шістдесят сім. Купили дванадцять морквин, а капустин удвічі менше. Половину капусти використали на заквашування. Скільки капустин залишилося? В задачі розповідається так про моркву і капусту. Що сказано про моркву і капусту? Що їх купили, потім капусту використали на заквашування, і нам потрібно дізнатися, скільки ж залишилося капусти. А так як капусти було у два рази менше, ніж моркви, то ми спочатку дізнаємося, скільки ж купили капусти. Тобто ми дванадцять поділимо на два, так як капусти купили удвічі менше, то це буде шість капустин купили. Тепер ми можемо дізнатися, скільки залишилося, якщо використали половину. Так, можемо. Щоб дізнатися половину, потрібно число поділити на два. Ми шість капустин ділимо на два, і у нас отримується, що три капусти пішло на заквашування, і інша половина, тобто три капустини, залишилося. Домашнє завдання вам потрібно знайти одну другу чисел чотири, дванадцять, чотирнадцять та десять і розв'язати задачу сто шістдесят дев'ять про дітей, які займаються у секції легкої атлетики бігом. Половина, а решта стрибками. І дізнайтеся, скільки ж займається стрибками. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!